Ласкаво просимо до моєї серії відеоуроків, де я навчаю вас керувати FPV, фристайлу, перегонам на дроні, як би ви це не називали, я навчу вас літати. Тож, якщо вам здається, що ви потрапили всередину розмови, це через те, що це відео – одне з серії. У описі відео є посилання на повний плейлист усієї серії, і якщо ви хочете навчатися з самого початку, то саме там вам слід почати. Але якщо ви тут заради теми сьогоднішнього відео, тоді почнемо. До цього моменту в цій серії ми практикувалися в повільному та точному керуванні, а сьогодні зробимо щось більш веселе. Нарешті ми перейдемо до деяких акро-фристайл маневрів. Я завжди навчаю таких маневрів, навіть якщо люди планують займатися переважно повільними та точними польотами. Можливо, вас більше цікавить кінематографічний політ у приміщенні, і ви думаєте, що ніколи не будете виконувати великі акроманеври. Проте навчання цих рухів все одно має цінність, з тієї ж причини, чому гонщики вчаться дрифтувати, навіть якщо це не їхній основний стиль. Вам потрібно знати, як ваш дрон поводиться на межі своїх можливостей. Це зробить вас кращим пілотом у контрольованому польоті та допоможе краще відновлювати контроль, якщо ви почнете втрачати його. Наприклад, сьогодні ми будемо працювати над фліпами та ролами, і це виглядає ось так. Можливо, ви подумаєте, ну, це легко, мені не потрібно цього вчитися. Я просто ніколи цього не робитиму, і дрон не перевернеться догори дригом, все буде добре. Але під час польоту ви можете втратити контроль, і дрон опиниться, наприклад, у перевернутому положенні. І що тоді робити? Ви повинні вміти швидко повернути контроль. Тож, незалежно від того, чи вирішите ви займатися фристайлом, я сподіваюся, що ви приєднаєтеся до цього уроку. Те, що ми будемо робити, дуже просте. Ми піднімемо тротл і почнемо набирати висоту. Піднімемося, скажімо, до висоти, яка буде приблизно вдвічі більшою за рівень дерев, а потім виконаємо рол. На перший погляд, рол здається дуже простим. Просто відхиляємо стік ролу до упору вбік і виконуємо рол. 360 градусів. Зупиняємося, коли горизонт знову стає більш-менш рівним, і все, готово. Але у нього є трохи більше нюансів, і перше, що вам слід знати, це те, що коли квадрокоптер знаходиться у перевернутому положенні, тротл має бути зменшений до мінімуму. Тротл слід опустити повністю. І причина цього очевидна. Коли ви перевертаєтеся догори дригом, якщо тротл піднятий, ви тягнете себе вниз до землі і дрон впаде. Отже, коли ми виконуємо рол, перше, що робимо, зменшуємо тротл. Не робіть це так різко, як я щойно показав, я перебільшив для прикладу. Далі виконуємо рол, і це виглядає ось так. Після цього збільшуємо тротл, щоб підхопити себе. Злітаємо, зменшуємо тротл, робимо рол і збільшуємо тротл.
Наша мета – зробити ідеальний оберт на 360 градусів. Якби я мав достатньо практики в симуляторі з такими ж налаштуваннями, або якби літав на одному зі своїх дронів, до якого звик і добре розумію, як він рухається, я б просто виконав оберт та зробив би ідеальний 360. Але на цьому дроні налаштування рейтів трохи відрізняються від тих, до яких я звик, і я ще не повністю звик до його динаміки. Починаю звикати. Ось так. Це був майже ідеальний 360. Наприкінці я потрапив точно в ціль. Так, починаю відчувати цей дрон. Якщо ви зможете налаштуватися на точне виконання, це чудово. Ваша мета – розпочати рол із рівним горизонтом і закінчити його так само. Якщо ви перестаралися чи не дотягнули, просто зробіть невелику корекцію наприкінці. Ще одна річ, яку ви можете зробити, це уповільнити рух наприкінці, трохи зменшивши відхилення стіка від максимальної позиції. І часом деяким людям не подобається, як це виглядає. Типу, о, це було чудово, виглядало так контрольовано та точно, правда? Але іноді маневр виглядає чистіше, якщо уповільнити його всередині. Або просто виконати повільніше. Немає потреби завжди відхиляти стік до упору. Ви можете виконати маневр повільніше, якщо хочете, головне, щоб у вас було достатньо часу, щоб не впасти на землю. Тож наберіть достатньо висоти, виконайте кілька ролів і працюйте над тим, щоб вони були якомога ближчими до ідеальних 360 градусів. Давай, Джеф. О, це був хороший рол. Майже ідеально. І як бачите, я навіть не дуже хвилююся про дрифт, тому що мені нема в що врізатися. Просто якщо тобі потрібно перезавантажитися, ти можеш це зробити. Переконайтеся, що ви виконуєте маневри як ліворуч, так і праворуч. Завжди робіть рухи вліво і вправо. Більшості людей зручніше рухатися в одну сторону, ніж в іншу, і тоді вони, як правило, практикують тільки цю сторону, і тоді ця сторона стає кращою, а інша сторона страждає, тому переконайтеся, що ви працюєте і вліво, і вправо. Завжди слідкуйте за тим, що ви повністю зменшуєте тротл. Ще одна річ, яку ви можете помітити. Якщо ви різко опускаєте тротл, як це роблю я, ви можете випадково додати трохи яву, а цього слід уникати. Якщо потрібно, зверніть увагу на нижню частину екрану. Якщо бачите, що це відбувається, спробуйте усвідомити це та припинити робити так. Якщо потрібно, рухайте тротл повільніше.
Наступна вправа, яку я хочу, щоб ви сьогодні виконали, допоможе вам звикнути до перевернутого положення. Отже, вам потрібно різко додати тротл, перевернутися догори дригом і просто почати падати. Потім, перед тим, як вдаритися об землю, розверніться назад, додайте тротл і підхопіть себе. Наберіть висоту, переверніться з тротлом на мінімумі, почніть падати, а потім розверніться і полетіть далі. Якщо ви спробуєте виконати це в реальному житті, то помітите, що дрон, здається, падає набагато повільніше в симуляторі, ніж у реальності. Люди кажуть, що симулятор здається плавучим, а тротл і гравітація не зовсім реалістичні. У симуляторі здається, що у вас більше часу на зависання чи падіння, ніж у реальному житті. Чи це правда – тема для обговорення, в яку я зараз не хочу заглиблюватися. Розробники симуляторів запевняють, що гравітація налаштована точно, але існує багато факторів, які можуть як підтвердити це, так і спростувати. Проте, коли ви виконуєте це в реальному житті, будьте готові до того, що у вас буде менше часу на зависання, або принаймні це так здаватиметься. Я просто хочу, щоб ви почувалися комфортно у перевернутому положенні, знаючи, що завжди зможете розвернутися назад, коли це знадобиться. Це не є страшним положенням. Тому що будь-коли, коли захочете, ви зможете перевернутися назад. Ви навіть можете пограти з собою у гру. Переверніться і зачекайте якнайдовше перед тим, як перевернутися назад і підхопити себе тротлом, не врізавшись у землю. Таке точно траплятиметься в реальному житті, коли ви літатимете, виконуючи щось круте, і раптом під вами виявиться дерево. Вам доведеться швидко перевернутися і підхопити себе, перш ніж врізатися в дерево чи щось інше. Це точно станеться. Злітайте, перевертайтеся, зависайте. Якщо хочете. Ой, я торкнувся землі. Отже, сьогодні ми будемо над цим працювати. Зменшуємо тротл, виконуємо рол. Спробуйте зробити ідеальний 360, або повільний бум 360, або швидкий, якщо зможете правильно розрахувати час. Як бачите, я ще... У мене є м'язова пам'ять від мого... Ось, вийшло. У мене є м'язова пам'ять від мого дрона, і він обертається швидше, оскільки на ньому встановлені вищі рейти. Зависніть у перевернутому положенні. Я хочу, щоб ви робили ці вправи не лише з положення зависання, але й під час руху вперед. Наприклад, можете почати, як ми робили вправу з квадратом. Летіть уздовж паркану, і коли рухаєтесь вздовж лінії паркану, додайте тротл і підніміться вище, переверніться. А потім поверніться назад і продовжуйте. О, це чудова вправа. Ми використаємо її як наш фінальний іспит на сьогодні.
Ми будемо летіти вздовж паркану, виконуючи вправу з квадратом, як і раніше. Потім додамо тротл і перевернемося. І коли ми почнемо падати, ми зможемо перевернутися назад і знову летіти вздовж паркану. Отже, додамо тротл, перевернемося і продовжимо політ.
Turn back and continue the
Ми можемо перелетіти це дерево, буде круто. О, ще одне дерево, краще перевернуся й облечу його зверху.
And
І ще одне дерево.
this is interesting.
На цьому все на сьогодні. Побачимося в наступному відео.